Сьогодні з сусідами по своєму будинку спілкувався, зустрівся так. І, як завжди, все крутиться біля пенсії. Мене спитали, чи отримую я пенсію. Я говорю, я їм кажу, що я отримую тільки українську одну пенсію. Вони на мене подивились, як на цього, ну, промовчали. А сусідка Валя каже, а я вже другому сусіду, а я вже, каже, не поїду в Рубіжне за пенсією, тому що тисячу гривень туди платить, їхати, тисяча, то й дві. А приїжджаєш сюди, а пенсію не дають ту. Опять хочуть, щоб приїжджав ще якісь такі, провіряють там, каже. Тому так я от що думаю і кажу, що ці люди не то, що вони люблять Україну, і не то, що і відказуються від української пенсії. Вони не відмовляються від неї. Це просто так, що щас, зараз оці всі поїздки, всім це переплати, це перевізникам та й цим всі об'яви пишуть, що пенсію допоможу оформити там. Про всім цим мінялам, перевізникам, службовцям платять ці пенсіонери, щоб цю, а воно потім, а ще і, і не отримують, і вони вже відмовляються їхати туди. Від, от, получають і отримують цю російську і все. Це вже від багатьох я чую. І це не заслуга якась чиновників українських, а це тільки те, що перевізники всі ці розходи сильно великі, вони вже, як кажуть, чинка вичинки не стоїть. Тому тут не любов, чи там якесь поняття типу, до України, а просто ці люди порахували і зараз вже не хочуть їздити. Ну, не всі, ще багато черги на ка пе ве ве їздять, переоформлюють, отримують. А коли працювали чиновники, професіонально, то тих, тих людей, які отримують пенсію і там, і тут, їх так ось ці люди мають одну якусь пенсію отримати, або російську, або українську. А є такі люди, які хворі, і вони не отримують тільки російську пенсію. Я їх не засуджую, їм треба вижити. Я не засуджую тих людей, які працюють тут не чиновниками, а ті, які виживають, щоб діти є, в яких і щоб вижити тут працюють. Я засуджую ті, тих вчителів, які навчають дітей про героїв Моторол, Гіві та інших. Я засуджую чиновників, які перебрались, прикрасились і вже служать іншій республіці. Я засуджую силовиків, а їх біля дванадцяти тисяч, які отримують і там, і тут пенсію зараз. Оці люди, я їх засуджую. А ті також пенсіонери, які живуть тут, немає їм там, держава не зробила, щоб там могли вони виїхати, житла то не дають, і вони вже старі, не можуть побудувати там, і грошей нема на ці ціли. Вони живуть тут, в окупації. То їм, які отримують російську пенсію, а не отримують українською зараз і виживають тут в окупації. Я їх теж їм вижити треба. Хворі люди, які не змогли виїхати. А оці хитромудрі, які туристами працюють або як здорові ще, і їздять туди-сюди, туди-сюди. І російську отримують, і українську пенсію. Всіх я засуджую.
Не знаю. Є люди, які тут їх небагато, які не отримують, живуть тут і не отримують, тільки отримують українську пенсію. І ждуть, як коли вернеться Україна, повернеться. Їх мало таких, але вони є. І от тут держава Україна має знати про тих людей і допомагати їм як можна. Якому сми-, якому допомога морально, я вже не кажу там якісь преференції давати, а підтримувати їх морально, що держава про них знає. Так ось, люди тут різні, більшість підтримує, я не знаю, що вони зараз. Я не знаю, як мало спілкуються люди між собою. Нема тої радості, що була, та того натхнення, що було до війни. Зараз все якось проходить сумно. Дні йдуть, а люди не бачать перспектив. Так виживають. Зараз їздять машини на склі. Написи такі: спасибо деду за победу. Та й на магазинах такі георгіївські стрічки. Не, небагато таких машин, ну, ближе до дев'ятого травня і все більше і більше.
Я вже казав, що більшість їздять з українськими номерами, де є прапор України на цьому номері, В В і там номер. Так от, гібридна війна і гібридне життя тут, в окупації. Їздять номерами України, ополченці теж їздять з номерами України, носять паспорти українські. Я не кажу, що там пособія різні получають від України, пенсії. А вийди зараз на Майдан тут в місті з прапором України, тебе в кращому разі бросять в підвал. А то й може бути і хуже. Ось таке гібридне, гібридне життя. Ось таке гібридне життя. Не знаю, скільки воно ще буде. Це життя таке. Років я не знаю, вже четвертий пішов, як в окупації. Так от людей, ті, які не зрадили Україну, держава не має кидати. І цілі є державні органи, структури, які мають бачити, хто є хто, і розділяти цих тим, кого лишили пенсії української, а вони російську получають, і не бідні ці люди. Так воно і має бути. А ті люди, які тут живуть, українці, і не зрадили Україну, вони мають отримати українську пенсію, коли вони не писали заяву і не отримують пенсію від Л Н Р чи Д Н Р. І не лишати їх пенсії. Вони живуть тут не від кращого життя, їм не держава їх кинула і не змогла їм дати житло там, щоб вони якесь, щоб вони могли жити. Не всі змогли перебратися в Україну.
Не знаю. Війна колись як закінчиться і як ми будемо друг другу, один одному дивитися в очі, я про це не знаю. Я вже питав. Сім'ї порозпадалися. Рідня теж на, на цій теж не во всі, не, не, ну, є такі ще родичі перестали общатися, тому що тих людей, які зрадили свою країну, я презираю. Тому з ними не спілкуюсь, порвав всі відносини і не жалію, що це зробив. Не, не можна плювати в криницю, з якої пив всі ці роки воду. Шпак прилетів, буде кормити своїх птенчиків. Так ось я кажу, що чому ця, що не буде спокою в суспільстві, поки суспільство не дасть оцінку, хто є, хто є хто в цій війні, ні, що він робив для країни і що він зробив для людей цієї країни нашої, хорошого чи плохого. І тільки після цього ті, хто зрадив, понесуть покарання, суспільство заспокоїться і буде будувати свою країну, відновлювати її від війни, після війни. Я так міркую.
І надіюсь на те, що війна закінчиться і Україна, українці заживуть. Краще буде на них доля, чим є зараз. Вони того заслуговують. Ми того заслуговуємо.